Першою на виставці приваблює серія жіночих портретів, до якої увійшли історії красунь різного віку. Вони відверті, витончені, замріяні. За допомогою фотокамери автор намагався передати їхні характери та думки.
Ми були в студії, і це, мабуть, десь годину приблизно. Було багато-багато образів, багато фону, але обирав сам Валерій. Ні, я навіть до сьогоднішнього дня навіть не знала, яку він обере фотографію. Для мене це був також сюрприз. Це Валерія харизма, тому це індивідуальний такий підхід. Я навіть не вагалась, зразу погодилася. Не знаю, як би я вела себе, якщо б був інший фотограф.
В експозиції 47 робіт. Це переважно світлини, які автор зробив протягом року. Кілька робіт з архіву раніше ніколи не виставлялися. Валерій Кошеленко зізнається, що хоч і фотографує багато років, втім досі не визначився з домінуючим жанром. Тому вирішив показати всього потрохи – пейзажі, чоловічі жіночі портрети, тематичні жанрові сценки, мистецькі експерименти.
Є дві роботи, які я спробував зробити в досить такому незвичному форматі 3D-інсталяції. Зараз подивимось, якщо глядачі оцінять, то, можливо, наступного року я буду більше уваги приділяти саме такому напрямку, незвичному для фотографії.
Для меня, если я
Для мене, якщо фотографія змушує тебе зупинитися, думати, читати її, відчути те, що тобі хотів передати художник, то я вважаю, що це чудово, це достойна фотографія. Виходить, раз я на виставці ходжу і біля кожної світлини настільки затримуюся, то вся виставка мене, напевне, чимось збагачує. Я починаю для себе робити якісь висновки.
Як часто буває, гарні світлини виходять випадково, каже Валерій. Так було і з цим фото. Вирушаючи вночі на фотополювання, автор хотів зафільмувати гарні кадри нічного міста після дощу, але випадковість несла свої корективи.
Спочатку це було звичайне фото нічної вулиці після дощу з відображенням, віддзеркаленням вуличного освітлення в калюжах, з віддзеркаленням світла в будинках. Але, як частіше за все буває, дуже вчасно випадково проїхала машина, і тоді я зрозумів, що цей кадр набагато цікавіший, набагато кращий, ніж просто відображення світла в калюжі.
Щодо творчих планів, то вони є завжди, каже Валерій. Ось вже кілька років поспіль автор збирається з думками, аби попрацювати над міськими пейзажами. Мріє про окрему виставку, присвячену цій темі.
Я сподіваюся, що я цього року все ж таки зможу навернутися і зробити таку виставку із наших міських пейзажів, із наших, можливо, таких місць, котрі не дуже полюбляють журналісти, художники, знаєте, як В тому фільмі казали: "Іди і малюй там нікого". <laughs> Так і тут. Ось я хочу знайти такі вулички, такі якісь там дворики, щоб це було цікаво.
Найважчі часи потребують від митця оптимізму, наполегливої праці та бажання заряджати людей добром, каже Валерій Кошеленко. Саме цим він керувався, працюючи над нинішньою виставкою. Експозиція діятиме до 19 грудня. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.